Молодий дубовий ліс, дубова посадка. Маю до неї такі двоякі відчуття, але давайте покажу спочатку перших два грибочки, а потім розкажу, що я думаю про дубовий ліс. Отож, ось тут маємо першого. І біля нього, під листочками, ось такий другий. Ну, ходи сюди. О, молоденький грибочок. Отаких перших два молоденькі грибочки. Що по дубовому лісі? Я його і люблю, <laughs> і не люблю. Е, звичайно, люблю ліс дубовий, тому що тут є дійсно гриби. Е, як правило, в кожному дубовому лісі є гриби. Правда, це такі вони сезонні. Е, як правило, наскільки я знаю, вони в дубових лісах є або такі перші, або потім осінні гриби. Але <laughs> то не мій ліс, кажу так, як є, тому що тут треба е, ходити з патичком. Тобто, як правило, під, їх треба шукати під листочками і треба розгортати листочки. А я не ходжу з патичком, тобто я не вмію збирати е, гриби з патичком, можливо, тому, що я ще несу е, оцю сумку і, можливо, тому, що я знімаю. І мені, тобто, е, отой патичок, е, паличка, воно, типу, мені е, ну, зайве. Якщо б я, напевно, не знімав, можливо, е, було б простіше. Е, це по-перше. По-друге, е, можна і без патичка, але треба тут, ну, лазити. Я навіть знаю людей, ну, тобто я не знаю людей, але чув історії, коли у таких дубових лісах ходять з граблями. Це, ну, це вже просто наскільки треба бути голодним того гриба, щоб вже гребсти якимось граблями. Для мене це, ну, сміх. Але, ну, типу, історії такі ходять. <clears throat> Але, тим не менше, <clears throat> чи люблю я ці ліси дубові, чи не люблю, тут є, принаймні сьогодні, грибок, тому ми будемо е, ходити сьогодні по цьому дубовому лісі. Тим більше ми е, кожен день стараємось йти в якийсь інший ліс, щоб ви розуміли, біля, е, ну, дом, біля мого дому я ніби у такому, знаєте, чотирьохкутнику і з кожного боку ліс. І сьогодні у нас четвертий похід, і якраз у четвертий бік. Тобто ми вже були три дні е, у кожному е, з лісів, тому що це абсолютно різні ліси, які не зв'язані між собою. І сьогодні ми пішли вже е, у такий, тобто у ліс, в якому ми не були ще цього року. І якщо чесно, я взагалі тут не дуже часто буваю, тому місця мені абсолютно не, е, невідомі, тому якось ходимо так спонтанно, знайшли лісову е, дубову таку посадку, відповідно знайшли тут грибочки і шукаємо. Що буде далі, побачимо.
Більшенький вже. Ох, і гарний. Гарний грибок. Дубина, в якій ми були, виявилась дуже малою, такою, буквально такий кусочок. І ми вже перейшли на такий типу край. Отут поле, тут ліс, і ми йдемо вже може годину і нічого не знаходимо. І нарешті ось тут попри край е, знаходжу білого. Але білий вже не такий, як був в Дубині. В Дубині тих пару грибочків вони були просто ну, чудові. Хоча їх збирати важко, тому що вони під листками, але вони були такі чистенькі, нез'їджені. А тут отакий, ну, чисто такий самий, як ми вчора знаходили. Вони, типу, з'їджені слимаками і, як правило, ну, вчорашніх було дуже багато хробашливих. Зараз поглянемо, що цей представляє себе. Половину ніжки зрізав, тому що вона була хробашлива. Навіть тут є таких пару, пару дірочок, але я такі, тобто на сушіння можна брати для себе.
Mm. Це вже друга справа. Ми зайшли знову в дубовий ліс. І це такий, знаєте, з вигляду просто дубовий рай для грибів. Е, навкруг дуби. Е, він дуже великий порівняно з тими попередніми кусочками, що ми були, це ну, дуже великий. І ми мали неабияку надію, що тут ми будемо збирати білого гриба, тому що там, незважаючи на те, що такі були маленькі е, посадочки, там був гриб. А тут ми ходимо, ну, напевно, вже більше як годину і абсолютно нема жодного білого гриба. Хоча під ногами, ну, просто краса, ось такі е, листочки, сухенько, маленькі дуби. Тобто, ну, не знаю, тут, тут його нема. У попередньому лісі, там, де ми були, тако, така сама місцевість була, тобто таке саме під ногами, але був грибок, і то чистий грибок. Тут, на наш превеликий жаль, нема абсолютно нічого. Ми рухаємось в ту сторону, не знаю ще. Йдемо, можливо, щось знайдемо. Але і не видно, щоб хтось щось знаходив, тому що нема жодного зрізаного, нема нічого. Кличе мене Діма, каже, що знайшов два гриби, йдемо поглянемо на ті гриби. По краям шукав? А ну покаж. Тут було такий по фосі чи як?
Попри
Чисті?
Один, один чистий, один, один не чистий.
Подивіться, я знайшов гриба на ходу, знімаючи, бо, як правило, я спочатку знаходжу, потім знімаю. Тут прийшов до Діми поглянути, які він знайшов грибочки. І відразу помітив <laughs> отут гриба. Оце прикол. Оце прикол. То що треба було на цім місці стати.
Так.
І тут гриб. От таке буває.
Я ще показував тако сюди попри край.
Сьогодні не мій день, напевно, бо я вже так не знаходжу, як попередній раз, але Діма каже, що знайшов, я йду погляну, що він, що він знайшов. Ану, покажіть. О! Воно йдемо ближче. І гарно. Гарний, гарний собі росте. І чудовий. Поглянь. Ох, зривай. Бабки всередині.
Хробашливий? Хробашливий. Отут вже в цім лісі то вже хробашливі. Попередні були чисті. Все хробашливе.
Таке от, от трохи.
Піде.
Щось на сушку піде.
Знайшов і я. Дубина просто не закінчується. Йшли такою більш густою, зараз перейшли в таку, ну тобто теж дубина, але вже більше видно, ну, видно землі і щось можна шукати, тому що там, де е, ті зарості, то практично нічого не було видно. І тільки зайшли у цю таку е, дубину, ну типу більш світлішу, відразу ось такий грибок. Один. Опа. Ух, твердий. Отакий. Один. І десь я ще бачив другого. Так, де ти є? О, є. І ось тут. Такий під гілочками. Опа. Другий. Отаких два, два грибочки. Я мало не розтоптав, бо я собі так йшов. Ми вже ніби вийшли з тої дубини і тут йдемо по таким вже грабовим, ну такий грабово-дубовий ліс. Е, я собі так набрав хід, що вже навіть не дуже під ноги дивився, і тут бачу, бачу. Гляньте. Один. Глянь. Два. Три. Таких три маленькі грибочка. І я чуть не став одного. Так, більше ніби не. Отакі красунчики. Дуже гарні. Нарешті ми вийшли з лісу. Чому нарешті? Тому що сьогоднішній похід вийшов такий дуже виснажливий за рахунок того, що нема багато грибів, нема адреналіну, нема такої, знаєте, зацікавленості і, і воно виснажує. Тому сьогодні вийшло якось так. Тим більше спека дуже сильна. На дворі, не знаю, п'ята година, по-моєму.
Тому якось дуже важко. Ми вийшли якраз навпроти моєї хати, тому зараз традиційно йдемо додому і вже вдома оглядаємо наш сьогоднішній збір. Ми прийшли і дорогу, при-, приймали під шлангом душ, бо дуже жарко. Фух, так, давайте поглянемо, що ми знайшли. Тож, Дімовий збір. Один. Покажи ближче. Два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім білих грибочків. Отакі. Ну, як правило, такі маленькі. Оцих два дещо більше. Але все ж таки щось є. Так, давайте, що там у мене? Так. Такий, напевно, найбільший, найчистіший. Один, два. Хоча я казав, що мені <laughs> нині не везе з грибами, але виходить, що в мене більше. Я щось думав, що менше. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять грибочків. Дві лисички і голубінка. Отаких двадцять. І тішить те, що оці, я навіть їх відрізняю від тих е, з другого лісу. Оці були з тих перших посадок, а ці вже звідси, навіть видно по, по формі, по кольору. Ці, до речі, чистенькі абсолютно. А ці такі, ну, дещо мають хробачок, але е, я для себе їх сушу без проблем, мені якось чисто однаково. І навіть, бачите, вони видно, що з другого лісу мають інший колір. Покажіть я ближче. Ось такі коричневі і хробачливі, а ці з-під листочків біленькі і чистенькі. Отака, така, друзі, у нас справа. Такий у нас вийшов похід сьогодні, чесно скажу, важкий. Можливо, тому що не, не було багато грибів і емоційно це тебе вибиває з колії. Ну і спека. Спека така, я не знаю, градусів, напевно, тридцять п'ять є зараз. І дуже важко.
Е, але, як кажуть, дякувати Богу за те. Далі сушимо і чекаємо на наступний. Е, сьогодні у нас п'ятниця, субота, неділя, ми не ходимо на гриби і понеділок також, тому що, як правило, субота, вихідний, неділя тим більше. Е, і після вихідних дуже все перерито. Тому е, йти на гриби можна починати з вівторка, середа, не, не, не швидше. Тобто вівторок, можливо, навіть і середа. Тому пару днів ми відпочиваємо і продовжуємо. Я повторюю, що ми зараз маємо е, час. Ми, можна сказати, зробили собі такий, е, за, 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 за сім років зробили перший такий літній, е, літню відпустку, що ми не, не, не йдемо на роботу, а просто відновлюємо сили і, відповідно, відновлюємо сили в лісі. Тому що, повірте, ліс – це така, знаєте, мені сьогодні на язику крутиться слово, що гриботерапія. Це дійсно е, щось в цьому є, оця така жива енергія лісу, і забуваєш про все, про всі проблеми. Тому, якщо ви маєте якісь депресії, не шукайте вихід у аптеках, а йдіть у ліс. Це я вже не кажу про гори, бо гори взагалі це зовсім інша історія. У горах наскільки сильна енергетика, що після гір ти просто ніби заново народжуєшся. Але і ліс також має цю живу таку енергію, тому е, ходіть в ліс, е, любіть, бережіть природу, збирайте гриби і будете <laughs> щасливі і здорові. Зараз всім па-па, бувайте здорові!